У мене в під'їзді бігає собака, ви що, не можете забрати? Наш притулок вже переповнений, ні вольєрів, ні вільних рук. За минулий місяць ми отримали триста таких просто заберіть. Та що ви там розказуєте? Це ж просто собака, дайте їсти і хай собі сидить. Один пес – це дві-три тисячі гривень на місяць на їжу, обробки, обслуговування. А ще в них є вакцинація, стерилізація і купа хронічних хвороб. А в нас таких тварин майже сімсот. А чого я маю допомагати? Я ж їх не викидала. Якщо ніхто не допомагає безпритульним тваринам, то виживають тільки везучі. Тварини не викидають себе на вулиці, їх викидають люди. Ми не винуваті, але ми відповідальні. А що, держава вас не утримує? Ні, притулок не має постійного фінансування від держави. Притулок існує і виживає тільки завдяки людям, і кожна гривня важлива. Я б, може, і допомогла, але хіба моя гривня щось змінить? Так, одна гривня – це одна цеглина. І сотні таких цеглин, і ми збудуємо вольєр, купимо ліки, їжу і все необхідне для існування тварин. І все завдяки вам.